Всім привіт! Доброго дня, друзі! Ну, з назви відео, я думаю, ви зрозуміли, що відбуваються в моєму житті якісь зміни. Зміни в житті моєї родини. Буквально півтора року тому, минулої весни, було вже подібне відео. Я до вас зверталась так само, коли ми продавали будинок, переїхали з будинку в квартиру і також на дачу. І ось пройшло трохи більше року, і знову я до вас звертаюсь майже з таким же відео. Але в цей раз зміни набагато суттєвіші, ніж тоді були. Ну, що я вам хочу сказати? Я зазвичай у своїх відео показую тільки позитивні моменти нашого життя, намагаюсь не навантажувати, не грузити, так сказати, людей, коли вони заходять на моє відео, на мій канал, якимись своїми турботами, якимись проблемами, але вони є в нашій родині, так як і в кожній родині є якісь свої хвилювання, переживання, якісь турботи. Окрім самої великої проблеми нашої країни, це війна, ще в кожній родині також є якісь свої життєві обставини. Ну що, зараз зміни більш такі вагоміші, ми переїжджаємо мешкати в іншу країну, я буду звідти також показувати вам відео. Я сподіваюся, що ви мене підтримаєте, будете заходити на мій канал, передивлятися відео, писати свої коментарі, тому що відео буду продовжувати знімати. Я дуже-дуже вже звикла до цього процесу. Моєму каналу вже четвертий рік. Також дуже звикла спілкуватися з вами в коментарях. Завжди їх чекаю, відповідаю на кожен коментар окремо. Ніколи не ставлю просто сердечко, а завжди відповідаю і стараюсь до співрозмовника звертатися на ім'я. Я думаю, що той, хто пише мені коментарі або читає їх, на це звернули увагу. Це, можна так сказати, мій пункт. Не хочу тільки сердечко поставити і піти далі, тому що не зрозуміло, чи хазяїн каналу прочитав коментар, чи не прочитав, може просто поставив сердечко і все. Я намагаюся з вами спілкуватися, підтримувати діалог, і мені це дуже подобається. Я завжди виділяю на це багато часу. Тому, якщо ви будете писати мені коментарі, я вам буду дуже і дуже вдячна. Переїжджаємо ми туди і мешкати, і працювати. Вже винайняли квартиру. Коли ви побачите це відео, ми вже будемо на місці. Планую викласти його вже з нового місця нашого проживання. Як надовго ми їдемо, ми поки що не знаємо. Будемо бачити по життєвих обставинах. Що буде з дачею, то швидше за все вона буде стояти на продажу. От, зараз пройдемось трішечки по городу, я вже майже все прибрала, вже залишаю чистоту. Сезон цей завершено, помідорчики вже закінчилися, тільки залишилися в теплиці, я їх залишаю. Приїдуть або батьки зберуть і помідорчики, і морквочку, і бурячок ще залишився, або приїде сестра Наталя і також, може, збере наш врожай. Все інше я вже поробила і їду зі спокійною душею.
Ну, я так думаю, що може хтось із вас відпишеться від мого каналу, тому що контент буде зовсім інший. Це будуть влогові відео, я думаю, якесь приготування, хатні справи, ціни в магазинах. Ну, буду бачити, просто буду знімати своє життя. У мене канал називається не «Сад-город», наприклад, називається Оксана Стесенко, тобто це я, і канал стосується мого життя. Були ми при будинку, показувала справи будинку, живемо зараз в квартирі і на дачі, показую з дачі і з квартири. Ну, хоча я розумію, що основна моя тема була так, сад-город, питання ви мені задаєте частіше за все про цю тему. Ваші питання я буду дуже чекати, тому що нікуди від мене ця тема не дінеться, буду також на балконі вирощувати квіти. Ну, я думаю, що так буде, і я впевнена, тому що я не зможу довго зовсім без рослин жити. Побачимо, як буде складатися життя, може, ми там ще й дачу винаймемо, ну, також будемо бачити. Поки що все це під питанням, будемо адаптуватись. Я сподіваюся, що це пройде легко, але також будемо бачити. Поки що це тільки плани, такі роздуми, як буде насправді, то це вже життя покаже. Буду чекати ваші коментарі, буду сподіватися, що ви будете переглядати відео, але все ж таки хочу сказати, якщо ви вирішите піти з мого каналу, вирішите, що це не ваша тема і ви не хочете далі заходити на мій канал, все одно дуже і дуже вам дякую за те, що ви були зі мною, дивилися відео, писали коментарі, ставили вподобайки або навпаки дізлайки, не знаю, кому як подобалися мої відео, мій стиль ведення свого каналу. Ну і пройдемось трохи по городу. Ще в теплиці є помідорчики, тому я їх не прибираю. Вже потім, коли сестра або батьки зберуть останні помідорчики, тоді вже вони приберуть, щоб теплиця залишилась чистенькою. На городі максимально все прибрала, також залишила буквально пару кущиків помідорчиків чері. Також батьки зберуть помідорчики і приберуть вже самі ті рослини. Город повністю чистий, все вичистила, щоб було охайно. Ну, ось бурячок, морквочка є, цинії квітнуть. Озеро, в принципі, непогано виглядає, водички ми багатенько набрали, тобто все буде нормально з ним, я думаю. Осінь вже, в принципі, і так підходить, вже і так можна було дещо прибирати. Ну, і так як вже не буде в мене більше на це часу, тому все прибрала. Ось такий величезний виріс у мене в цьому році базилік, і в минулому році він також такий величезний був. Букетним способом саджаю, ну, розказувала вам, вже не буду зупинятися.
Все гарно пополивали, газончик викошений, все гарно залишається. Ну, в принципі, це і все, що хотіла вам сказати в цьому відео. Буду чекати ваших коментарів. Дуже мені цікава реакція, трішечки хвилююся вже ж. Ну, я думаю, що ви це розумієте, як далі буде існувати мій канал. Сподіваюся, що ви мене підтримаєте в цьому, тому що, ну, я ж кажу, я вже дуже і дуже звикла до ведення свого каналу. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.